Усім привітулечки. Вирішив підготуватися до зими, вимкнень світла і зробити огляд на акумулятори. Точніше, це не огляд, це дяка відповідальним продавцям, бо був досить негативний досвід вже до цього. Про негативний досвід я, напевно, зроблю ще окреме відео для тих, хто виживе після цього відео. І залишу посилання на це відео теж в цьому описі на інше. А тепер до справи. Значить, знайшов ось такі літій залізофосфатні акумулятори. Це формат, до речі, ціну скажу в кінці, щоб ви додивилися до кінця. Формат 26700. Продавець вказав, що залишкова ємність цих акумуляторів 1,8, 2,2 ампер годин. І я подумав, що за ту ціну, яку їх пропонують, це супер пропозиція. Я замовив відразу, там можна було тільки блок замовити, от це єдиний такий мінус, там не поштучно, а тільки блок. Блок просто розбирається, я думав, там буде страшний геморой, але досить просто, там ніякого там клею, ну там є, там що треба відірвати, там, але не складно, це не тесловське. Я їх перевірив, і ось залишкова ємність 2,7, 2,7, 2,8, 2,6. Це, правда, найкращі з тих, котрі залишились, їх 40 штук у блоці. Найгірший був один єдиний, 2,3. Це навіть все одно більше, ніж заявляє автор. І ще раз, можливо, всі інші блоки у нього, так як він написав, 1,8, 2,2 ампер години. Ціна їх з доставкою 15,5 гривень, тобто блок мені обійшовся 600 там з чимось. Це, до речі, ватт-години. Я рахував, що там найгірший варіант 7 ватт. От, 7 ватт. І от рахуйте, тобто 7 на 40, це у нас 280 ватт я отримав з цього блоку за 600 гривень. Це капець як кльово мені підфартило. Так от, ось опір.
От, опір, до речі, теж відповідає тому, що написав продавець. І за це йому велика дяка, що виправдав мої очікування. Навіть не виправдав, перевиправдав мої очікування. Написав все чесно, і я дуже задоволений. Ось. Ще раз, посилання на мій негативний досвід буде в описі. Усім усього найкращого, не потрапляти на безвідповідальних продавців. До зустрічі!